Олександр Васильович, вітаємо, по-перше, вас з перемогою. Кажуть, що е, кожна перемога і кожен титул е, є своя доля, є своя судьба. Ось яка доля цього титулу і цього чемпіонства?
Ну, взагалі, е, у нам трошки удався цей спортивний, скажімо так, сезон. Ми виграли і ставили за мету виграти п'ять трофеїв. Ну, не буду повторювати, ви їх всі знаєте. Е, Плануємо на цьому не зупинятися. Ви, як ви знаєте, що вже плануємо йти в другу професійну лігу. І дуже надію, що ми там будемо е, виглядати достойно, ну не хуже точно, чим е, в аматорському футболі. Е, Як пріоритети, звичайно, буду ставити бути в першій трійці на другій професійній лізі.
Мгм. Е, В цьому сезоні повернулася стандарт е, о- осінь-весна. От як це повернення цього стандарту е, може на команду якось повпливало, можливо, ні?
Ну, повпливало, ми трошки усилилися в зимовий період, е, весняний, ну, в першій половині сезону якось у нас було так, ну, але теж показали свій результат, е, провели відповідно зимову підготовку, зіграли на зимовому професійному кубку. Ну, я думаю, що досвіда набралися і результати ви самі бачите.
М, е, Фінальний матч сподобався вам сьогоднішній?
Нервовий був досить е, матч, але ну, я думаю, що, як казав Валерій Васильович Лобановський, на табло ви результат бачите, а далі хай Господь Бог розсудить.
Мгм. Е, Найближчі плани команди, ось, ну, так, принаймні на місяць-два.
Абсолютно це не є секретом. Значить, е, відпускаю на неділю зараз відпустку. Е, коли всі футболісти, всі потомилися, тому що великий був такий графік у нас, дуже тяжкий. Е, На третій день практично постійно грали. Всі ігри були досить суттєві, важливі. Ми не могли їх там десь, е, ну, скажімо так, якихось дуб- дублерів виставити і так далі. Тому, звичайно, готувалися, звичайно, е, сподівалися, що виграємо все так, як і е, получилося. Е, Після відпустки з дев'ятого числа ми всі відбу- відбуваємо в Тернопіль, де будемо проводити на протязі чотирнадцяти-п'ятнадцяти днів е, підготовку до слідуючого чемпіонату вже в другої професійної ліги. Е, Як ви знаєте, двадцять дев'ятого вже запланований Національний кубок України. Ми повинні бути готові досить так, ну, підготовлено.